Кожен шеврон – це історія, це символ наших захисників, які щодня боронять Україну. Сьогодні ми розкажемо про п'ятикласника Андрія, для якого шеврони не лише колекція, а справжнє захоплення. Привіт, Андрію!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, як ти почав захоплюватися шевронами?
Ми з друзями зробили блокпост і стали останавливати машини. І під'їхала військова машина, і всім дали шеврони.
Військові, так?
Так.
Угу.
Ось такий шеврон мені дали. Їх сімдесят дев'ять штук. Може більше. М, Є в мене резинові. Ось такий є резиновий. Ну, у мене їх е, штук п'ять.
Угу.
Таких ось раз, два, там три і ось чотири. У мене є ось такі шеврони. Це вони З С У Кут, мій позивний кіт, групи крові, ім'я моє Андрій. Ну і різні. Черепа. Тут є поліція. Дуже багато.
Це тобі їх дарували, чи ти сам купував?
Тут е, половину мені дарували і половину я купляв.
Угу.
Ось так.
Супер. А чи є в тебе якісь цікаві історії, пов'язані з шевронами?
Так, у мене є ось такий шеврон, там дуже цікава історія. Е, Ми гуляли з друзями, і ми побачили чоловіка у, у таких камуфляжних штанах.
Угу.
Е, І ми подумали, що це З С У. Е, Я підійшов до нього і спросив: а можете, ну, сказати свою бригаду?
Угу.
Він сказав: "Золоте сонце, це моя улюблена бригада". Я спросив: ви можете ви розписатися на флажку моєму? Він сказав: так, можна. І він ще потім, як розписався, він подарував мені цей шеврон. Це ось такий шеврон.
Угу.
Він для мене дуже дорогий.
Угу.
Це тут і Мать Христова держить Ісуса Христа.
Угу.
Е, ну, він мені дуже нравиться. Це мій самий улюблений із оцих всіх шевронів.
Щиро дякуємо Андрію за те, що завітав, поділився з нами е, своїм захопленням. Це дуже цікаво. Сподіваємося, що твоя колекція буде тільки збільшуватися. Слава Україні!
Героям слава!